Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
І повертаємось до новини про повернення під український контроль бурових газо- та нафтовидобувних платформ біля берегів Криму в Чорному морі, відомих за назвою «Вишки Бойка». Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Від початку повномасштабного вторгнення Росія використовувала їх у військових цілях. Про зухвалу операцію нашого ГУРу, захоплені на вишках трофеї та стратегічну перевагу через володіння цими буровими платформами, далі розкаже кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Потужні радіолокаційні засоби та авіаційна охорона, яку росіяни виставили на так званих вишках Бойка, робили їх практично неприступними для захоплення. Навіть підліт невеликими дронами був неможливий. Майже неможливий.
Так, залучалися технічні засоби, ми облетіли все дроном, обдивилися територію, подивилися на схематику взагалі самих платформ. Ну і ймовірні напрямки, де можуть стояти міни.
Обстеживши вишки з повітря, пересівши на малий катер та ігноруючи штормове море, українські розвідники рушили до однієї із вишок.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Цій зухвалості сприяла і удача. На першій з обстежених вишок нікого не було, лише обладнання та боєприпаси до гелікоптерів, некеровані авіаційні ракети.
В таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Так звані вишки Бойка – це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Назва закріпилася через прізвище соратника Януковича Юрія Бойка, який очолював Міністерство енергетики у дві тисячі одинадцятому році і через посередників дорожче на чотириста мільйонів доларів підконтрольний відомству «Чорноморнафтогаз» придбав бурову платформу сінгапурського виробництва. За цією корупційною схемою було відкрито кримінальне провадження, були вироки причетних до справ осіб, але самого Бойка це не зачепило. Самі вишки російські військові захопили у дві тисячі чотирнадцятому, а за рік відбуксирували ближче до Криму. А після повномасштабного вторгнення використовували як вертолітні майданчики і для розміщення радіолокаційних станцій, які покривали практично все море. Їх наші бійці демонтували і забрали.
На рахунок ворожої Р Л С ен ел а, вона була тактично важлива для нас, тому що вона виявляє потенційні, потенційні позначки і працює для них як ретранслятор.
Та це не єдина їхня функція. Шкоди від Р Л С зазнавали не лише ті, хто у морі, а й наші міста на березі Чорного моря.
Вишки Бойка дуже зручні споруди для радіо-радіотехнічної апаратури і для радіолокацій. Саме вони допомагають наводити ракетні удари, у першу чергу по Одещині. Ліквідація цієї апаратури понижує потенціал противника на удари як такі, тому що ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. Хороший крок уперед.
Загалом йдеться про повернення під контроль чотирьох бурових вишок – Петро Годувалець, Україна, платформи Таврида і платформи Сиваш.
І за кожну вишку довелося битися. З подробиць, які повідомляє ГУР, відомо, що під час однієї з операцій українські катери атакував російський Су тридцять ракетами та з гармати. У відповідь наші бійці спецпризначення відкрили шквальний вогонь і вразили літак з Пе Зе Ер Ка. Підбитий, він покинув поле бою. У ході складних маневрів катерами та щільного вогню ворожої авіації один з бійців ГУР випав за борт. Виявити його вдалося безпілотниками за кілька годин, а от врятувати ще за дванадцять під щільним вогнем ворога. Як результат, звільнені нафтогазовидобувні вишки, захоплені ер ел ес та склади з вертолітним паливом і ракетами. Сергій Моргун, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.